Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, і я на дроті із Сполучених Штатів Америки, із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ у тому напрямку, позаду мене. Цей шматок відео про ставлення українчиків один до одного і, зокрема, ставлення до мене, до ось цих моїх відосиків, де я розповідаю про Україну. І сам я знаходжуся у Сполучених Штатах, і про те, що я тут, а в Україні там війна і всяке таке. І подекуди мої висловлювання, вони викликають дуже якийсь такий жорсткий відгук в думках людей, в головах людей. Ну, тому що в кожного погляд на цей світ інакший. Я дивлюся на цей світ не так, як ви, а ви не так, як я. І ми не можемо бути однаковими в цьому, тому що в нас різний життєвий досвід. Ми народжені в різний час, в різних місцях і через різне пройшли. Хтось іще проходить щось там, а хтось вже давно, давно назбирав такого досвіду, якого варто було би взагалі не назбирувати. Тобто, ну, не можемо ми однаково дивитися на те, що відбувається в Україні. Не можемо ми однаково сприймати війну в Україні. Тому що я, коли почалася оця гаряча фаза війни, ця друга активна фаза, в 22-му році стартанула, то я вже в той момент був налаштований покидати цю Україну. У мене вже не було ілюзій щодо того, що тут можна якось будувати своє життя, сподіватися на те, що там можна зустріти якусь старість. І для мене початок війни був, ну, зовсім не таким важким, як для, ну, не знаю, для майже для 90%, а може і більшої частини українців. І, ну, ми не можемо дивитися на світ однаковими чи одними очима із тими людьми, які втратили на цій війні рідних, чи вони мусили покинути ті житла через війну. Не можу я дивитися на екран монітора, дивитися чи телефона, дивитися там якісь ютубчики про Україну, там, слухати Зеленського, як він розповідає щось там, чи як інші люди говорять про Україну, тими самими очима, якими воно сприймається з України. Не можемо ми якось однаково реагувати. А подекуди ми взагалі не можемо знайти, ну, не будемо мати сказати щось одне одному в Через те, що, наприклад, якщо взяти, ну, далеко, далеко ходити не треба. Я там в Фейсбуці підписаний на всіх своїх однокласників. І моя однокласниця, вона в перші дні війни, там в березні місяці, здається, в неї загинув син в Маріуполі. Він був військовим, його війна зустріла в Маріуполі. На довгий час не знала, де він дівся. Потім знайшли, потім, ну, з'ясували, що трапилося. І зараз я пощу ці відосики в ютубчик, я там знімаю, як ми гуляємо парками і їздимо тут займатися цими звичайними людськими справами. А вона ходить на кладовище до сина і виставляє фото і відео із могили свого сина, свого єдиного сина, який, ну, якого вже не повернути. І їй залишається тільки страждати. Вона щоразу, там, майже там, щодня періодами постить якісь сумні вірші і пісні із згадкою про свого сина, якісь його старі фотографії. Тобто, ну, я не думаю, що маючи навіть таке спільне минуле, провчившись в школі разом стільки років, проживши в одному місті стільки років, ну, що я буду мати, що їй сказати, а вона буде мати, що сказати мені. Чи ми будемо мати, що відповісти один одному. Ну, не думаю, що це взагалі можливо. Тому те, чим я займаюся, що я допомагаю іншим покинути Україну, я агітую українчиків українізувати всю планету, рівномірно розподілитися, щоб в кожній країні можна було знайти якісь заклади, якісь бізнеси, якісь готелі, які ранять українчики. Просто зібратися з українчиками в тому чи в іншому місті, чи в тій чи в іншій країні, щоб завжди можна було знайти компанію, почути там рідну мову і поговорити про життя. Поговорити про життя, маючи оту спільну сторінку історії із минулого. А моя однокласниця, ну, навряд чи вона буде радіти за когось, хто не вчинив так само, як її син. Ну, не в сенсі, що помер, а в сенсі, що загинув героєм, а в сенсі, що він боронив Україну, і за нього треба помститися. Комусь це треба робити. І дуже сумно усвідомлювати те, що заплативши таку високу ціну, Маріуполь, він зараз належить росіянам, він під окупацією, і ті мешканці Маріуполя, вони зовсім не зважають на це. Зараз в них в голові абсолютно інші клопоти, як відбудувати ті їхні житла, як отримати те, на що вони сподівалися. Або як не попасти під роздачу, як там жити в тому житлі і приховувати ці свої українські настрої і не попасти там під репресії. Тому життя в кожного відбувається певним чином в незалежний від них спосіб. І ніхто не обирає місце народження. Хтось там щось обирає, в когось немає вибору, бо там батько військовий, син має бути теж військовим, тому що вибір якби очевидний. Не тільки те, що батько має досвід, як здобувати ту військову освіту і як потім нести ту службу, а й подекуди навіть це не обговорюється, тому що син дивиться на батька, там батько взірцевий, і що тут ще можна вигадувати? Тут треба тільки робити так, як він. І подекуди ось так воно відбувається, незалежно від нас, і призводить до таких наслідків. Тому, якщо я щось говорю, що вам не подобається, це не те, через що я вас там хочу образити, чи я вважаю те, що я говорю, є абсолютно правильним. Якщо воно не відгукується в вас, те, що я кажу, воно вам не подобається, то не сприймайте це як особисте. Воно, те, що я кажу, воно не спрямоване на те, щоб якось викликати у вас якісь негативні емоції чи відчуття. А через те, що я просто дивлюся на цей світ інакше. І я з великою радістю чую, чи мені подобаються ті люди, які щиро висловлюють свою думку, навіть коли вони висловлюють це у якийсь злий спосіб, тому що їх зачепило те, що я там сказав, і вони в коментарях відписують про те, що вони там про мене думають. Воно видно, що люди пишуть то щиро, що вони пишуть то, що це не якісь там боти прийшли насмітити в коментарях якоїсь гидоти. Що це пишуть реальні люди, що воно їх реально болить, що вони те, що відчувають, те і роблять щиро. І таке воно от, життя. Воно ставить перед нами виклики. І бувають випадки, коли люди Люди втрачають своє життя. Втрачають життя через... Ну, бо вони так бачать світ. Що тут... Не знаю, як це описати, не завжди вистачає слів для того, щоб описати те, що ти там відчуваєш, чи ту картинку, яка в тебе в голові. Це прекрасно виходить в українських політиків. Вони дуже добре вміють спрямовувати громадську думку у потрібний їм напрямок. Я намагаюся якось показати, що світ не є таким полярним і він не є таким чорно-білим. І що завжди є вихід, де не треба наражати себе на небезпеку. Так що, якщо почути побачене, пов'язане зі мною, викликає у вас якийсь негатив, я прошу вибачення за це. Я це говорю не тому, що хочу комусь зробити зле. Ну що ж, всім успіху, залишайтеся живими, здоровими, ну і перебувайте, шукайте шлях, щоб ви і ваші рідні були в безпеці.